Добрий день! Шабат шалом! Кожної п'ятниці тут, у нашому клубі Хесед Арє, для підопічних золотого віку проходить зустріч цариці суботи. Свято, яке завжди з нами, це свято, яке увінчує тиждень і яке приходить до нас у 52 рази частіше за будь-який пам'ятний день. На цих зустрічах панує особливо тепла та затишна, майже сімейна атмосфера єврейського теплого дому. Сам шабатній ритуал, а це щотижневе послідовне вивчення глав Тори, де глава спочатку демонструється як короткий відеофільм, а потім обговорюється в контексті сучасності. Це запалювання шабатніх свічок, молитви, які дають відчуття стабільності, спокою. Це шабатня трапеза. Усе це дозволяє кожному з присутніх долучитись до заповідей Тори, духовної скарбниці нашого народу. Зустрінемо царицю суботи разом. Вона надихає завжди і надає наснаги на новий тиждень. Шабат шалом!